Відтепер погруддя румунського поета Міхая Емінеску – частина скверу біля Ужгородського національного університету. Автор – закарпатський скульптор Роман Мурник. Погруддя – свідчення поваги і подяки з українського боку за співпрацю та підтримку Румунії в час війни.
Міхаю Емінеску – це людина, яка є найвизначнішою фігурою в історії румунської літератури, людина, яка за своїм масштабом дорівнює Тарасу Шевченку, Івану Франку в нашій літературі. Ця подія – це є дійсно знаковою подією для нашого університету, оскільки вона фіксує певний етап нашого співробітництва. Поряд з цими виявами поваги до наших сусідів є таким додатковим стимулом для того, щоб поглиблювати і покращувати співпрацю.
Із нагоди встановлення бюсту зібралося й багато гостей, аби поговорити про європейські культурні цінності та зміцнення академічних зв'язків.
Дана подія – це про зв'язки між румунською спільнотою та, та нами, українською спільнотою на Закарпатті, зокрема, це посилення зв'язками громад, населених пунктів, знову ж таки, адже Емінеску – це, як у нас в Україні Тарас Шевченко, відповідно, коли ми більше знаємо, більше розуміємо, більше є порозуміння. Відповідно, між освітніми закладами зв'язки, між громадами прикордонними, знову ж таки, зв'язки теж так. І для нас це можливість вибудовувати, ну, різні напрямки культурного туризму.
Ініціатор події та встановлення погруддя Міхая Емінеску – викладач УЖНУ Тарас Дацьо. Ідея виникла ще в дві тисячі двадцять четвертому році, коли в сквері з'явилася міні-скульптура відомого румунського поета. Не випадково і погруддя на університетській території, адже виш – освітній, культурний та просвітницький осередок.
Ідея давно назрівала. В принципі, це ми фактично зробили, відновили своєрідний баланс, оскільки є Шандору Петефі, є чехословацькому лідеру так, пам'ятник, і відповідно не було румунському діячу пам'ятника в Ужгороді. Мігай Емінеску є видатний національний поет Румунії. Він взагалі був борець за румунську мову. Навіть якщо б румунська мова зникла раптом, але залишився лише, лише одна збірка віршів Мігая Емінеску, то по віршам Мігая Емінеску можна би було відновити румунську мову. Ось у чому полягає його вагомість для румунського народу.
Профінансували ініціативу румунські партнери.
Alături de un grup de prieteni care...
Спільно із групою друзів ми сприяли фінансово створення цього бюсту.
Da, este un moment uh, Important pentru
Дуже важлива подія, оскільки у Сігеті Мармаці знаходиться в центрі міста бюст Тарасу Шевченко, тому це є дійсно своєрідні містки, побудовані між нашими двома країнами.
consider cultura și poezia lui Mihai Eminescu și nu numai ca fiind cea mai puternică armă împotriva războaielor și a răutăților unor națiuni.
Я вважаю культуру та творчість Мігая Емінеску як найпотужнішу зброю проти агресії певних етносів.
Fie ca acest eveniment, această întâlnire să fie un scut antirachetă, anti, antirăutate împotriva rușilor.
Нехай ця зустріч і ця подія буде таким своєрідним щитом проти російських ракет.
Slava Ucraina, slava România!
На невеличку урочистість приїхало чимало гостей із Румунії.
Приїхав посол Румунії в Україні, пан Олександр Микула, консул Граціан Пирву, і приїхала делегація із повіту Мара-Муреш, яка підтримала цей, цю ініціативу на чолі з префектом, головою повітової ради і іншими представниками. Крім того, є академічні представники, це університет, Північний університетський центр міста Бая-Маре, пан Мірча Фаркаш. Так само був актор театру Арарат із міста Бая-Маре.
Și niște ape,
І води,
ca niște copaci curgători.
як дерева, які течуть по, по річці.
Актор театру з Бая-Маре підготував цілий перформанс, зачитував вірші румунською, а також один «Зоря» Міхая Емінеску в українському перекладі. Філософські сентенції про час, простір, незбагненність та вічність.
Можливо, вже давно погас той світ у далечині, а лиш тепер дістали з нас його вогні проміні.
Захід присвятили сто сімдесят шостій річниці з дня народження Міхая Емінеску.
До Ужгородського ліцею номер п'ятнадцять завітав директор найстарішого марафону Європи та другого найстаршого у світі марафону, міжнародного марафону миру в Кошицях, президент місцевого марафонського клубу Броніслав Коняр. Гість зі Словаччини завітав із подарунками, спортивним інвентарем та формою.
Som rád, že sme tu.
Хочу подякувати, що за півтори години я зміг дістатися з Кошиць до Ужгорода і передати не тільки частину фінансової допомоги, а й закуплені на іншу її частину подарунки. Дізналася, що тут є баскетбольна команда, дуже цікава, тому тут не лише м'ячі, а й форма для них та інший інвентар. І будемо старатися допомогти іще з реконструкцією роздягалень спортивного залу. Допомога виникла через бажання керівництва ліцею поновити міжнародні зв'язки.
Сталося так, що директор закладу Наталія Юрівна Баран звернулася до мене, чи не знаю я, наприклад, якісь контакти в Словаччині як журналіст, з бажанням відновити контакти ліцею і Пряшівського ліцею, коли, які раніше були наведені. Я звернувся до дитячого омбудсмена Едуарда Бураша, він є амбасадором Закарпаття, і він вирішив допомогти мені з цим питанням. І крім того, він приніс велику партію канцтоварів для школи, подивився ліцей оцей і е, сказав, що я буду вам шукати меценатів, щоб допомогти із е, спортивною інфраструктурою, спортивною базою школи.
Так амбасадор Закарпаття Едуард Бураш вийшов на Броніслава Коняра, і гості зі Словаччини прибули до Ужгорода. У місті та ліцеї радо зустріли гостей.
Вони передали різний спортивний інвентар саме для шкі-, для школи, для дітей, які тут будуть займатися, тренуватися. Це, я кажу, ще раз показує приклад добрих сусідських відносин між нами і нашим містом-партнером.
Це дуже хвилююче, але водночас це надихаюче, оскільки дуже є велике бажання, дуже велике прагнення є покращити умови для наших дітей, для того, щоб вони мали можливість навчатися, розвиватися в достойних умовах, для того, щоб вони мали гарний інвентар, щоб вони могли вести здоровий спосіб життя. Оскільки це допомога у нас йде спортивного спрямування, то це саме залучення дітей до здорового спорту, способу життя.
Уперше із благодійного фонду марафону було виділено кошти в сумі чотири тисячі євро для Ужгородського ліцею номер п'ятнадцять. Частину цих коштів, як зазначив пан Броніслав, витратили на придбання спортивного інвентарю, а решту спрямують на ремонт роздягалень спортзалу. На завершення події передачі допомоги ліцею гості оглянули спортивну базу закладу, щоб предметніше поговорити з ужгородськими партнерами про подальші кроки щодо її оновлення.
Коли дерево говорить мовою мистецтва. У Закарпатському музеї відбулася кураторська екскурсія виставкою «Від ремесла до мистецтва». Це не просто огляд експонатів, а розмова про час. Відвідувачам показали, як дерево пройшло шлях від побутового матеріалу до художньої мови, здатної передавати і пам'ять, і сенси.
Якщо це будуть якісь знаряддя праці, знову ж таки, вони будуть нести якісь більш таку оберегову охоронну символіку. Якщо це предмети, які просто користуються в побуті або які прикрашали житло, то все ж таки вони, основна їхня увага була, ну і центр функціонування призначений був більш для декоративного значення.
В експозиції скрині, ложки, свічники, рельєфи й кругла скульптура. Частина робіт із фондової колекції, де різьба зберігає регіональні особливості Закарпаття. Поруч сучасні дипломні та авторські твори, у яких народна традиція звучить по-новому через професійну скульптуру та актуальну художню мову.
Дерево для жителів Карпат було майже основним матеріалом як у побуті, так і у мистецтві. І таким чином показати розвиток уже самих робіт на, на рубежі двадцятого, на початку двадцять першого століття саме дипломними роботами, представленими випускниками Закарпатської академії мистецтв.
Такі кураторські екскурсії у музеї проводять традиційно. Вони дають змогу побачити експозицію глибше, не як набір предметів, а як живий діалог між поколіннями майстрів.
Усвідомити, що майстер хотів показати, яке є утилітарне, функціональне призначення цього предмету, для чого його виготовляли і так далі. Все це, звичайно, потребує певних знань, з яким радо діляться наші наукові співробітники у формі тематичних екскурсій.
Закриття виставки відбулося на інтелектуальній ноті, а вже наступна експозиція у Скансені буде присвячена образотворчому мистецтву.
Уявляли коли-небудь сріблясту ялинку з макаронів або яскраво прикрашену з олівців, чи новорічне місто з картону, паперових різдвяного янгола та янгола надії. Таке можна побачити на виставці «Український сувенір», яку відкрили в обласному краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького. Це частина робіт учнів закладів шкільної та позашкільної освіти, котрі долучалися до обласного етапу двох всеукраїнських конкурсів «Український сувенір» та «Новорічна композиція». Спершу всі вироби експонувалися в Падіюні. Саме там журі відбирало роботи для представлення на завершальному етапі конкурсів у Києві.
На обласний етап робіт надійшло біля тисячі робіт. Тут, можливо, десь біля шістдесяти ми відібрали, тому що деякі роботи надіслані в Київ на всеукраїнський етап. Тут представлені роботи з номінації «Стилізована ялинка», «Новорічний вінок», «Букет», «Новорічна композиція», а також вироби з національної творчості. Дуже важливим моментом є, що багато виробів зроблено з вторинної сировини, таким самим ми пропагуємо екологічну освіту у наших учнів.
Серед тих, хто оцінював вироби в Падіюні, була й завідувачка сектору етнографії музею Василина Поленчак-Кутузова, яка, надихнувшись роботами, запропонувала їх експонувати і в Ужгородському замку. Вироби скомпоновані на виставці за тематикою.
До прикладу, на патріотичну тематику, це ляльки-мотанки, різного роду обереги. Є у нас і роботи, які присвячені символу цього року, а саме коню, і, звичайно, що окремо представлені новорічні композиції. Дуже цікавим є те, що роботи, які тут створені, були виготовлені дітьми разом із своїми родичами. Тобто це підтверджує Тяглість сімейної, народної традиції, передачу з покоління в покоління навиків, звичаїв, знань. І дуже важливо, що ці роботи, вони підтверджують те, що наш край, наша земля є дуже талановитою.
Підтримувати таланти – один із принципів роботи музею.
Дуже важливо підтримати підростаюче покоління. Дуже багато талановитих дітей не мають можливості показати свої роботи, не мають можливості продемонструвати свої таланти. А музей – це те місце, яке може підтримати і у співпраці ці роботи донести до глядача широкого загалу і тим самим дати дитині такий старт у її розвитку таланту, і в розвитку її такої, знаєте, художньої, творчої і в подальшому мистецької індивідуальності.
Триватиме виставка до двадцять восьмого січня.
В Ужгородській футзальній лізі матчі восьмого туру. А це означає, що друге коло стартувало. Нудьгувати вболівальникам після новорічних вакацій не довелося. Ігри чемпіонату У Ф Л видалися результативними. Зокрема, в Суперлізі один із фаворитів Медея Крайна здобула звитягу над Ужем Холмківською територіальною громадою п'ять два.
Ну, в першу чергу хочу подякувати своїм хлопцям за хорошу гру. Трошки ми усилилися двома гравцями. Нам очки тратити неможливо, тому що у нас є принцип боротися завжди за призове місце. Цього року дуже хороша футзальна ліга, команди, можна сказати, всі одного рівня. Будемо старатися робити, почали з перемоги, будемо продовжувати так цілий другий круг.
Гра була інтенсивна, так як команда Медея багаторазовий чемпіон, чемпіон Ужгородської футзальної ліги. Окрім цього, підсилилась гравцями колишньої прем'єр-ліги України, тобто нам було приємно грати проти таких гравців. Але дійсно клас є клас, ми боролись, ми старалися, багато моментів створили. По грі, я думаю, награли більше, ніж на два м'ячі, але результат п'ять два.
В інших поєдинках гольові пристрасті теж були на висоті. Гра лідерів Ужгорода й Віоли відбудеться в п'ятницю. Турнірна таблиця поки має такий вигляд. Медея Крайна шістнадцять очок, Ужгород чотирнадцять, Віола і Вікінг по тринадцять, Радванка одинадцять, Трактор вісім залікових балів, Уж Холмківська територіальна громада сім і Вопак п'ять очок.